Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо грати в Minecraft, а точніше строїти постройку. А напишіть коментарі, яке мені робити наступне відео, і підпишіться і поставте лайк на канал. У мене всі матеріали є в цьому ящику. Там їх, ну, багато. Постройка буде зомбі. Ну ладно. Зараз будемо починати строїти, тільки треба залатати цю яму. Там є блоки, зараз зробимо ямку. Так, раз, два. Так. Так, так. Давай ще чуть-чуть. І все, ми замотали ямку. А ну пішов звідси кріпер. Ще мені зірвати хоче ще раз. Я вже залатав, що ти зірвав. Так, беремо всі матеріали. Я хочу тільки построїти голову зомбі. Ну, напевно, в мене не дуже так получиться. Ну ладно. Бо напишете у коментарі, яку мені другу постройку робити, чи мені продовжити дом. Бо я хотів би в цьому світі построїти ціле місто ціле. Будуть одне місто, а одні будуть постройки. І якщо до цього відео набереться 50 лайків і 3000 просмотрів, то я багато постройки їх всіх зірву. Ну, тож давайте, підписуйтесь і ставте лайки. А ми продовжуємо. Кріпер. Треба його заробити. Так, меч. На, на! Все, йди звідси, кріпер, щоб мені зірвав. Як багато раз ти мені робив. Так, ми зараз вже достроюємо. Ще чуть-чуть лишається. Все, достроїли і зараз будемо строїти голову. Починаємо строїти. Так, вона буде у мене зелена. І там ще будуть кусочки такого зеленого світлого і очі чорні. Так, тільки тут блоки є. Треба їх забрати, забрали. І все строїмо.
Так, висоту, ну, велику, не буде висоту прям такої великої. Ну ладно. Поки що виходить нормально, строїмо далі. Так, тут буде трошки з очима проблема. Ну, я думаю, ми її вирішимо. Зараз очі робимо. Ні, вони якісь дуже великі, треба їх уменшити. Так, ламаємо, кладемо і такий самий з другим. Так. О, нормально виходить. Зараз будемо брати зелені світлі блоки і робити ще угли зеленими і пару кусочків теж зеленими, світлими зеленими. Вот тако в нас вийшло. Зараз ще візьмемо таблички, щоб написати, що це. Так, зараз напишемо, що це зомбі. Беремо велику з зомбі. Пишемо. Так, написали. І вот. О, є. Так, ми закінчили. Вот така в нас постройка получилася. Ставте лайки, пишіть, ну, багато коментарів і підписуйтесь. До зустрічі!